Завдання тренера молодіжної збірної не тільки ж досягати результат, але щоб ці молоді футболісти прогресували, розвивалися і доходили до першої команди. Грубо кажучи, є в цій команді там Єгор Ярмолюк, який виріс, але це не заслуга Мельгоси, я думаю.
Угу.
Це заслуга там Томаса Франка, заслуга того, що він в прем'єр-лізі почав грати.
Ні.
Чи там Владислав Ванат, який теж гравець національної команди.
Добре, наведи приклад.
Це
Арсеній Батагов чи кого ти маєш на увазі?
три ключові гравці цій команді. Це Арсеній Батагов, це Максим Брагару і це Олег Очеретько.
Угу.
Це три ключові гравці цієї команди. Якщо подивитися увесь цикл, вони постійно грали, вони були ключовими гравцями, і ось від них треба було відштовхувати, від них відштовхувалися весь час. Коли вони всі перейдуть до національної команди, я тоді, або хоч хтось із них, я тоді буду говорити, що там Мельгоса з ними там якось особливо попрацював, тому що вони не є зараз там гравцями для національної команди, грубо кажучи, навіть Батагов.